Всім привіт, це я Хілс. І сьогодні ми будемо розривати отаку машину з BMG Drive. Не звертайте на ось це увагу. У мене і так 8 GB, а треба 16, ну нічого. Почнемо з як його там бампера. Контроль. Дружній. О, че, бляха, не робить. Якщо може Даринка мені заважати, вона моя молодша сестра.
Так.
Що?
А то то.
Не знаю. Так. Та розрівайся як? Чекайте, може здалека? Я навіть попасти по тій крапочці не можу. Яху, все, розірвали. О, я ще й тут додірвав.
А ти що не хочеш школу?
Так. Розірвав. Куда? Куда? Що? Де? А? А, чекай. Дивіться. Контрол бампер. Ах ти! Не вмію розриватися, що? Коротше. Ох, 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 ох. Ладно, буде без того. Будемо розривати капоте. Так легко відкрив. Ну ок, радий. Зараз. Ох, кашля. Може трохи буде без звуку, що я не можу зараз. Так, хрясь, алло. Нормальний музон. Нормально. А, ача, ача, я. Не, ну машині щось недобре. Тільки я не знаю. Чекай. Ще плюс Ctrl V. Точно.
Питон горлечко. Я хочу трохи порозбиратися з номером. Ой, порозбиратися з машиною. Бо я хочу дещо зняти. Бо я не знаю, ну ладно. Може, колись та й підкажете. Цю машину відновили. Алло, а що, а чого? О, ладно, починаємо знову. Дивіться, як можна скло поламати легесенько. Да, блін. Тут так. Взять, взять, тарарай. Ала-ла-я-ла-я-ла-я-ла. Скрий хоч би що, прикиньте. Алло, добрий день. Ви хочете? Ви чуєте? Відкривайте двері. Ладно, залазим у машину. А, так. Идут. Женщина, вы куда? В Дубай! Ладно, йдемо. Бо їздимо Машою. Йопи, друн-дун-дун. Дурурун. Блін, ти пацан, блін. Ctrl-C, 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 Shift-C. А вот. Shift-C. Shift-C. Так. Відкривайте двері, ограблення. А. А що всередині? Ну багато що. Двері відкривайте, алло. Руки вгору, это ограбление. А тепер відкрив. Один мінус б'є, драйв, то нема царапин. Люмаєм, люмаєм, дверки. Давайте їх серйозно виламаємо. Я тут, а? Я вообще сліпий. О. Я така гігантська мишка, я взагалі нічого не бачу. Та блін. Куди мене заносить?
Ну ти. Ну ти. Назад, назад, їдь, назад. Назад. Що це? Що це? Що це? Треба скоро поламати багажник. Я його не поламав, я його зігнув. О, блін. Там фар не треба. Я можу його очима світити. О, господи, що з тими дверима? А ці, бляха, як їх відкрити? Коротше, бампера теж не треба, бо я не вмію. Бляха, бо я не. Блін. Бо я не вмію врізатися. Та блін. Машина, зупинись, ти куди ти зараз полетиш? Ти зараз полетиш? Ти зараз полетиш? Машина, не треба їхати. Ще не треба. А, ще не треба їхати. Стій на місці. Стій на місці. Ще жити треба своє життя. А я тобі серце поламаю, не будеш жити. Та дайте виламати мені в житті двері. Ну та, то двері. Ну. Як попасти по цьому дурній штуці? Я просто його виламав, більше мені не треба. Ладно, через ту. Чи не зроблю я кашель? Я сказав, мені фар не треба. А як їх виламати? Я вам говорив, я врізатися не вмію. Ну та, блін. Розбирати машину ще ліпше, чим її ламати. Ладно, не хочу. Колесо, колесо. Тун-тун-тун-туруру, ту-ту-ту-ту. Не, блін, шина спущена. Ну все, кінець світу. Це ограблення. Руки вгору, сраку вниз. Так, ламаємо другі дверки, дверки, дверки. Бляха! О, боже. Виламаю двері. Ой, бля. Тільки треба відійти 200 тисяч кілометрів. Все, адички. То? Ні, то не то. А от хоча! Все, я виламав дверки, вони там не потрібні. Бо я їду помалу.
Не двера, не двера, не двера. Ну, все. Дверей нема. Як добре без дверей жити. Переключай передачу. А, то не передача. Переключай передачу. Передача не переключається. Передачу переключай, алло, що ти на камінь? А, блях. Блін, блін. А я навіть не побачив, що скло розбите. Двері. Ой. Руль відкривається, вам три. Да, бляха. Ну, здалека видно? Зблизька видно. Ой, ті каранда, ха хі хо ха хі хо ха хі хо хо. Що таке тут? Не знаю, що таке. О, боже. Чекай, мені ж бампер не треба. Я не вмію врізатись. Готово. Так, що треба ще виламати? О, фара! Що таке, не знаю. Виламайся! Виламайся! Ладно. Ще живи пару хвилин. Бляха, як рухатися? Так. Ах ти. До Майнкрафта більше звик. Всі ті кнопки. Капот, відкривайся! Ой. Перестарався трохи. Приземляйся. Бляха, як я. Що я зробив? А, бляха. Що за епілепсія? Як говорить. Ну, давай, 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 виламай, виламай, мені не треба того капота дурного. Може мені його болгаркою зрізати, а? Як тобі? Хоч жити? Хоч жити, сказав. Хоч, ну живи. Живи, я тебе і так уб'ю. А як той капот зняти, алло? О, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь.
Ну, нічого не буде. Да. Куда? Сюда эпилепсия, я куда? Ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чекай мені. Тун, сагур, тун, сагур. Т, Ю, У, І, О, П, Х. Ну. Коротше, що я роблю? Ну, автомобили. Ню, блін, ти що, ти що? Ну, без глюків нікуди, а я же. Так само, як і в Ютубі без реклам нікуди. А, то були не глюки, я просто не. Нічого не понял. Портаємо саме вниз, будемо кидати піаніно. О, господи, який автобус. Автобус. Ну, прикиньте, машина в машину врізати. Вона й та сама. Ні, ну давайте якусь таку машинку, вона безплатна, бо всі безплатні. Создать нові. Тун-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, ну трохи не робить. Трохи не робить. Алло, бери. Я ти робити? Я мікрофон ламаю, а мікрофон не видний. Що то два видний? От що роблю? Це. О, який салон. Біру. Не, дай. Ні, ну поки не в машину, машина ще зарано. Треба вчитись керувати машину і півгодини стояти назад. Ти куди? Ти куди? Я кнопки перепутав, ти що? Але в стіну не в'їхав. Блін, я вже в стіну в'їхав. Куда я? А. Це мене вже бампер поламаний. Зупинись, зупинись! Так, з його швидкості непонятно. А під'їжджаємо ту машинку. Бі-біп.
Ні, ще не їдь, ще. Треба було ще зробити комбінацію. Чекай, я не поняв, куди ти це ти. Може, знову? Та блін, де ти? О! Ви що, дурні, я вам азбуку Морзе буду бікати. Короче, вилізаємо з колесо. Господи! Думаю, де машина, а вона ззаду заїхала. Вона просто задом в'їхала. Я от сюди приземляюся, а машина ще в дерево влетіла. Їдемо в ту машину. Ні. Та машина здохла. Ладно, поїхали на роботу. Бо ми не знаємо. Перше розривали, друге поламали, третє ще щось. Ай, блін. Мінус. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 тру-ту-ту-тру-ту-ту-ту-ту-ту-тру-ту, ту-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 ту. Розворот був довгим. Йоху! Так, поворотники, я не знаю де. Поїхали тут вже. Так, тут треба включити. Блін. Йоху! Рона їздити! А такі машинці їздити дорогу. Їздити до кілометра. Якщо що, можете. Можна писати, що ви ще хочете відео. Бляха! Ще відео про BMG. О! Блін, неудачно. Всім па-па, до другої зустрічі. Пишіть в коментарях, чи ще хочете. Всім па-па, до другої зустрічі.